Проблема багатьох людей в тому, що вони хочуть гроші, хочуть хороше здоров'я, але нічого для цього не роблять. Просто балакають, що хочу гроші, немає роботи. Здоров'я не те, продукти погані. А хто заважає знайти хорошу роботу, хороший заробіток і вибирати хороші продукти, якісні, хороші товари для дому, якими користуватися? Зарані думати про здоров'я, а не тоді, коли вже починає щось прижимати, і тоді людина починає думати про здоров'я. Біжить в аптеку. От замітила на аптеці отаке оголошення. Дуже шикарне оголошення. А хоч хтось може сказати, що один раз ліки купив і вони назавжди допомогли? Ні. Ліки роблять так, що людина періодично їх купляє. Тому що як на якісь побочки появляються, то ще щось. І витрачає набагато більше грошей, чим вона витратила б на якісні продукти. Можливо, вони і дорогі, неможливо, вони трошки трохи дорожчі, чим продукти, які з хімією. І також засоби, якими людина користується, наприклад, той самий порошок. Для чого використовувати хімію, яка не вимивається, не виполіскується з одежі? Одежа – це те, з чим людина контактує постійно. Чи вона спить, чи вона ходить днем, немає різниці. Одежа на ній. І через цю одежу, оте невистірана вся ота хімія, вона попадає людині в організм. Да, воно зразу це незамітно. Але потім воно проявляється різними болячками. Так чому зразу не купити хороші товари і ними користуватися, щоб не витрачати ці гроші потім на ліки? І ладно, гроші, які пішли на ліки, так здоров'я ж не вернеться.